дев'яносто два учасники, дев'ять міст України, серед яких і Кривий Ріг. На відкритому чемпіонаті зі спортивного туризму і скандинавської ходьби дев'ять криворіжців подолали дистанцію п'ять кілометрів. Три учасниці пройшли заохочувальну дистанцію у два з половиною кілометри. Додому привезли сім нагород.
В нашій команді були віка- вікові категорії сорок плюс, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, сімдесят плюс, от чотири вікові категорії, які приймали участь. І в, в трьох категоріях ми принес-, привезли пер-, е, два перших, два других і три третіх місця. У нас підготовка йде ці-, е, як цілий рік. Ось, до цього, е, змагання ми готувалися, але це було все ж таки в рамках підготовки до Європи, бо ми плануємо їхати у липні до Варшави на чемпіонат Європи. То тренування були, звичайно, але це все йде за загальним нашим графіком тренувань, які відбуваються на наших локаціях.
Новачки клубу розповідають, користь від ходьби з палицями відчули на собі вже на перших заняттях, а от результат праці показав чемпіонат.
Це були мої перші змагання, бо я не так давно займаюся скандинавською ходьбою при нашому благодійному фонді Хесед Хана. Ще з дві тисячі шістнадцятого року при нашому фонді відкрилась група здоров'я для людей похилого віку, яка показала чудові результати. Ми вирішили трошки розширити цю групу і додати людей з інвалідністю.
Тільки почав займатися цим видом спорту, скандинавська ходьба. В зв'язку з тим, що була перед цим заміна сустава е, тазобедренного, і трошки треба навантажувати, трошки треба спілкувати. Так же саме входить до того, що це як реабілітація йде. Після цього, як зранку пройшов, зробив фізичне навантаження, а вдень тобі ти літаєш.
Клуб «Крок» співпрацює з Українським товариством сліпих у Кривому Розі. Там тренери проводили заняття зі скандинавської ходьби, після чого усі охочі залишилися в клубі. Серед них Андрій Догорян, який разом зі своїм наставником здобув перше місце на чемпіонаті.
Это вели- большой труд. Василий Юрьевич со мной занимался. У нас там есть свои, своя методика для того, как вести незрячего. Но я хочу сказать о тех ребятах, которые пришли из ЗСУ на, э, бе- без ног. Они, они тоже прошли дистанцию, они прошли очень хорошо дистанцию. На трассе была женщина віком восемьдесят девять років. И она прошла трассу. С нашего города была Нелли Бугаенко, семьдесят восемь лет.
Да, Нелли Бугаенко.
Она тоже прошла трассу.
Так что вот такие даже победы есть, что вот в таком возрасте.
Андрей у нас тотально незрячий, правильно, Андрей? Я могу об этом сказать, что я всегда горжусь теми людьми, которые что-то хотят добиться и идут к этому, не буду говорить большими шагами, пусть маленькими, но идут. И на сегодняшний день тот результат, который он достиг, это самая главная его, его внутренняя победа, наша победа в этом, что мы можем показать другим людям, что они тоже могут этим заниматься.
Криворізькі скандходи продовжують тренування і запрошують приєднуватись до клубу ветеранів.
Шановні наші захисники і хлопці, які е, за деяких обставин втратили е, свої нижні кінцівки. Для вашої реабілітації школа і наш клуб запрошує у місті Кривий Ріг пройти е, реабілітацію саме зі скандинавськими палицями. Е, Ми вас запрошуємо, тренування для вас безкоштовні. Школа, якщо у вас виникне бажання, ще проводить вам е, навчання і вивчить вас на інструктора, якщо ви захочете цим займатися надалі.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.